Випускних екзаменів у школах більше не буде. Лише державна підсумкова атестація у пунктах тестування у формі незалежного оцінювання. Такою новацією відзначиться З Н О дві тисячі сімнадцять. Загалом очікують близько двохсот сімдесяти тисяч абітурієнтів. Коли розпочнеться реєстрація на тести і коли стартують самі іспити, дізнавалась Наталка Біловол.
З Н О двадцять сімнадцять – ювілейне тестування для вступників у виші відбудеться вже десятий рік поспіль. На складання іспитів у центрі оцінювання очікують близько двохсот сімдесяти тисяч абітурієнтів.
Кожна особа, яка бажає вступити до вищого навчального закладу, буде мати право пройти зовнішнє незалежне оцінювання із чотирьох предметів. З Н О з української мови і літератури в такому випадку є обов'язковою для всіх бажаючих вступати до вищих навчальних закладів.
До переліку предметів, які можна буде скласти, учасникам цього тестування нічого нового не запропонують. У списку лише традиційні дванадцять навчальних дисциплін.
Головною ж новацією дві тисячі сімнадцятого року є те, що випускники денних загальноосвітніх навчальних закладів мають проходити зовнішнє незалежне оцінювання ще як державну підсумкову атестацію. Державна підсумкова атестація передбачає обов'язкове проходження оцінювання з трьох предметів.
У формі зовнішнього незалежного оцінювання: українська мова, математика або історія України і один предмет за вибором учня.
При цьому вибір одного з обов'язкових предметів, наприклад, історії України, не обмежує учасника З Н О у написанні тесту з математики і навпаки. Враховані цього разу і пропозиції освітян щодо початку проведення іспитів. Дату максимально змістили до закінчення навчального року.
Враховуючи те, що процес проведення зовнішнього незалежного оцінювання є досить тривалий і в часі він триває як мінімум цілий місяць, було визначено, що найбільш оптимальною датою для початку проведення зовнішнього оцінювання буде двадцять третє травня.
Саме в цей день абітурієнти сядуть за написання першого тесту з української мови та літератури. З Н О традиційно пройде в дві сесії, закінчиться оголошенням результатів додаткової сесії п'ятнадцятого липня. Аби підсумкові бали були втішними, абітурієнтам вже зараз радять передивитись оприлюднені програми на сайті Центру оцінювання, за якими укладатимуть завдання.
У дві тисячі сімнадцятому році передбачається, що зовнішнє незалежне оцінювання із восьми предметів, а це української мови, літератури, історії України, математики, біології, географії, фізики, хімії та російської мови, буде здійснюватися за оновленими програмами. Ці програми були відповідно до закону про вищу освіту затверджені ще на початку дві тисячі шістнадцятого року.
Обіцяють в міністерстві, цього разу не виснутиме й система подачі прийому електронних заяв та документів.
Планується запровадити такий алгоритм подачі електронних заяв, при якому кожний вступник буде мати можливість заздалегідь сформувати свій особистий кабінет, завантажувати в нього всі документи.
Загалом початок реєстрації на З Н О двадцять сімнадцять стартує з шостого лютого. Останню заяву на тестування приймуть тридцять першого травня. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».